Пригадаємо деякі основні елементи при роботі з електронними таблицями та пригадаємо, як вводити формулу. Вводимо два значення. Нехай вони будуть відрізнятися між собою на 3. Тепер я можу їх виділити, навести курсор на правий нижній куточок і бачите, у мене зараз з'явився чорний плюс. Якщо я зараз потягну за ним вниз, це називається автозаповнення. Мої значення скопіювалися, причому кожна наступна на 3 більше, ніж попередня. Так само можна зробити ось тут. Головне задати перші початкові значення для того, щоб програма далі розуміла, які кроки їй обирати. Тепер пригадуємо, будь-яка формула в Excel починається з знака дорівнює. Тоді ми можемо працювати не лише з числами, а і з комірками. Наприклад, мені треба найпростіше просумувати дві комірки. Я натискаю Enter і отримую результат. Так само я можу скопіювати не тільки числа, а й саму формулу. Якщо я зараз потягну через автозаповнення вниз, то у мене отримується значення. Причому зверніть, будь ласка, увагу. В клітиночці C1 в мене була формула A1, B1, тут A2, B2, A3, B3 і так далі. Моя формула змінилась, модифікувалася. Тобто це у нас відносні посилання. Вони змінюються при копіюванні. Якщо я зараз, причому зверніть, будь ласка, увагу, змінюються вони саме не літери, а номери рядочків при копіюванні вниз. Якщо я цю свою формулу спробую копіювати вбік, зверніть, будь ласка, що міняється тут. Міняються літери. Тобто рядочок так і залишається перший, але кожна наступна літера вже береться підряд. Тобто вони перераховуються. Це відносне посилання. Якщо я хочу, наприклад, якесь значення залишити і не копіювати, я формулу можу змінити. Наприклад, ось тут B1, нехай воно в мене і залишиться, тобто завжди буде братися одиничка. Для того, щоб завжди брати лише одне значення, а інше у нас щоб мінялося, значить, дивіться, формулу я залишаю така, як і була в попередньому стовпчику, для того, щоб ви могли порівняти результати. Єдине, що я клітиночку B1 закріпила. Для цього я з клавіатури поставила знак долара перед літерою і перед цифрою. Результат бачимо такий самий. Але якщо тепер я через автозаповнення протягну вниз, значення вийдуть зовсім інші. Дивимося. Клітиночка B1 залишилася, тут змінилась на А2, А3 і так далі. Тобто ось ця клітиночка не змінилась. Це називається абсолютне посилання. Тобто йде посилання на якусь одну комірку. Причому, якщо б я копіювала свої значення в бік, тут були 6, 9, 15, зараз вони також міняються 2, 4, 4. Тобто береться кожна наступна клітинка, але B1 знову ж таки залишається. Ще є таке поняття, як мішане посилання. Мішане посилання – це коли у нас стоїть знак долара або перед назвою стовпця, або перед назвою рядка. Тоді У нас можливі різні випадки. Дивимося, якщо я тут залишаю зафіксованим рядочок. При копіюванні формули вниз я отримую ось такі значення. Дивимося, B2, B3, B4 і міняються номера рядочків. Тобто, по факту, в даному випадку у нас мало що змінилося. Якщо я, давайте оцю формулу ж скопіюю в бік, повністю скопіюю, і залишу ось тут B. Якщо я приберу знак долара звідси і поставлю його перед номером рядка, скопіюю свою формулу вниз і подивимося, що у нас одержиться. Ми знову ж таки одержуємо зовсім інші значення, тому що у нас закріпилась клітиночка саме перша. Ось в кожному наступній клітиночці ми маємо значення B1. Це називається мішаним посиланням. Зараз я вам підпишу. Так, мішане. Тільки єдине, що ось тут у нас також, ось тут в мене має бути відносне, тут має бути абсолютне і тут має бути мішане. Для того, щоб збільшити клітиночки, нагадую, ми їх можемо розширити, для того, щоб вміщалася інформація. Ось ще раз дивимося, відносне посилання, немає ніяких знаків, формула міняється при копіюванні. При абсолютному посиланні ми маємо знаки долара перед рядочком і стовпчиком, і в нас береться одна фіксована клітиночка. Мішане посилання, ми маємо лише один знак долара, і в залежності від того, де він стоїть, ми маємо різні результати. Таке ж вам потрібно буде виконати у наступному завданні в практичній роботі.